Дорогі наші воїни, ми працюємо в театрі, ми актори і режисери. Ми зі сцени говоримо гарні патріотичні слова і закликаємо людей боронити свою батьківщину. І довший час нам здавалося, що це слова абстрактні. А тепер бачимо, що знайшлися люди, для яких це не пустий звук, не красива поза, а це є сенс життя. Ми вдячні вам за те, що ви повертаєте сам сенс лицарства і шляхетності. Ви повертаєте нам пам'ять про те, що ми козацького роду і що перемога буде з нами.
Ті, що народжуються раз на століття, вмерти можуть кожен день. Кулі, примхливі, як дівчата, обирають найкращих. Підлість, послідовна, як геометрія, обирає найчесніших. В'язниці, гостині, як могили, обирають неприборканих. Криваві жоржини ростуть над шляхом у вічність. І тільки подвиг людського духу доточить їх до безсмертя. Низький уклін вам за ваш подвиг людського духу. Ви справжні герої. Нашій вдячності немає меж.
Дорогі воїни, ми молимось за вас кожного дня і віримо, що ви переможете.
Дорогі козаки, ми дякуємо вам за те, що ви пішли добровольцями на війну. І завдяки вам ми можемо ходити до школи, жити в теплі, жити в мирі і злагоді. І ні про що не хвилюватися, але хвилюватися про те, що ви повернетеся до нас живими і здоровими. І ми хочемо, щоб ви повернулися до своїх родин, і ми всі разом жили в одній незалежній країні, Україні. Слава Україні!
Героям слава!